В цій дорічці зустрілись дві душі. Одна до Бога ніж, а інша в грішній сі, одна душа солдата загиблого вогню, а інша не мовляти на мовля. І так вони розминулись, але душа бійця на іншого звернулась, з Сказала гей, малеча, а вона хлоче свій. А як ім'я, в речі, матусинки твої. Доша ж немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби на часно стиг. Казав Господь, Галина таке ім'я. Ось ось наробі сина, а син її не то я. Мене на землю жити, Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив. Так у бійця спитав поминути Воно ще не немало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я, та це ж його дружина чекала немовля. Спини перед очима, ще Об'єкні уся злобо чудово, вагітність добрий знак, і вся він жінки словом, що родиться козак, а потім сумровині в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди. Він своїй дружині сказав приблизно так. Як, друзі, я покину, який же я козак, як глянув в очі сину, що з'явиться в селі, скажу, що в звуко я за спідницю кіт, поцілувала минуло і рушила. Згадав боєць стрімко і до немовля ну, сказав Ти бережи Галинку, що буде краща, з ма. Пробач мене дитину вас з мамою під та буду я невпину з тобою з перших днів, дивитись із неба як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті, ти сам знайдеш. Обмінимося ж силом собі часте життя. А я... Я темістимо тобі і за життя. На місячній доріжці невпинний душкою. Одні до бога пішки, хтось постачив. Нарожується діти в воєнний час страшний, і щоб відворонити, хтось мамі йти у бій, але допоки в серці жіночому карандаси и дрожжи через